Вітаю вас на каналі Українська хата. Оладки готували, мабуть, всі, але за цим рецептом вони вдаються завжди ідеальні, пухкі, рум'яні та м'якесенькі. Спробуйте та переконаєтесь. Отже, для приготування оладок на кефірі з крохмалем нам знадобиться двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру, одне яйце, чотири-п'ять столових ложок з гіркою цукру, дві столові ложки з гіркою крохмалю, у мене кукурудзяний, одна чайна ложка ванільного цукру, одна чайна ложка соди, дві столові ложки олії та двісті п'ятдесят грамів борошна. Змішую кефір та соду і ретельно перемішую. Кефір має бути кімнатної температури. Як тільки сода вступила в реакцію, відразу додаю яйця, цукор, ванільний цукор та вливаю олію. Ретельно перемішую до розчинення цукру. В декілька прийомів додаю крохмаль з борошном. Ось таке тісто має вийти за консистенцією. Перекладаю його в кондитерський мішок. Залишаю тісто відпочити в кондитерському мішку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Якщо не плануєте використовувати кондитерський мішок, то залишаєте тісто просто в мисці. Смажу оладки під закритою кришкою на середньому вогні.